В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, всі, що зараз разом з нами активно додаються до молитви, наші захисники і захисниці, усі, хто зараз далеко від отчого дому, за кордоном, всі, хто зараз в дорозі, хто в паломництві, хто зараз у лікарняних палатах, всі, що сьогодні могли і змогли, і мали бажання, і доєдналися до молитви, і доєднуються до молитви, щиро-щиро дякую Богові і запрошую кожного молільника разом з нами у ту духовну мандрівку, яку ми щовечора стараємося творити разом з Господом, який супроводжує нас, дає нам ті добрі і правильні дороговкази, супроводжує нас. Ми з вами сьогодні, особливо в тому часі приготовлення до величного свята святителя Отця Миколая, ми робимо ті останні приготування, які для нас є важливими. Ми стараємося згадати або десь підгадати одному чи іншому у тих наших спільнотах парафіяльних і дати нагоду почути, зрозуміти, що ми будемо і пам'ятаємо про тих знедолених, опущених, потребуючих. Тому, любі молільники, щиро запрошую всіх до спільного служіння. Пам'ятаймо, що наша молитва, наше відкрите серце сповняється тою Божою мудрістю, благодаттю Господню, яку вона сьогодні, якою наповнюємося всі разом. Прошу поширювати молитву, складати свої намірення у своєму серці і пам'ятати, що кожне намірення, яке з глибокою вірою складаємо перед Богом в ім'я Ісуса Христа, воно сповниться, бо сьогодні вкотре переконалися всі, що знову день підводимо до підсумку, вечір заходить, і ми знову збираємося разом, запрошуючи один одного до спільного служіння. Тому чекаємо кожного з вас. Зараз важливо нагадати, постукати в ті двері серця, які завжди відкриті на Слово Боже, відчути благословіння Господнє, яке говорить: чувайте. Чувайте і пильнуйте, щоби не увійти у обійми Бога і не отримати те, що ми називаємо осудженням або тою тьмою кромішньою. Хоч хочеться увійти в обійми Бога і почути слова, які Він казав, як той блудний син повертався до батька, той просив і прославляв Бога і казав: «Прославляю Тебе, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від розумних, але дарував це немовлятам. Увійди в радість свого Пана, бо Ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим». Це Господь говорив слугам, які примножували ці таланти, які Він дарував. Сьогодні ми знову прийшли, щоб примножити той талант, який Господь дарує кожному з нас у вигляді того духовного благословення, добрих справ, діл милосердя, підтримки, праці, доброї думки, доброго достойного слова. Тому, власне, зараз у цю хвилю, де маєте таку нагоду, запрошую всіх, всіх, кожного зокрема, до нашої спільної молитви, до тої спільної духовної втіхи, духовної розради. І ця духовна молитва нехай єднає сотні, тисячі, мільйони народів, якими разом ми стаємо на молитву, запрошуючи один одного і тим прикладом, будучи для всіх, хто має той добрий час, хто завжди собі робить оце напоминання, і вже інших слів немає, окрім того, що прийшов час, треба залишити всі свої справи і спішити на спільну молитву, яка єднає багато родин з у різних куточків України і світу. Тому кожен нехай перед початком молитви складе перед Господом у своєму серці, у своїй душі, у думці своїй своє намірення, яке ми постановили молитися у місяці грудні. І так само, звісно, кожен нехай складе своє особисте намірення, з яким приходить сьогодні перед Божі очі. Тому молімося щиро і дякуємо Богові за те, що Він знову сьогодні нас збирає, а нашим воїнам, героям нехай Господь благословить, щоб вони так само і далі тримали над нами то мирне і чисте небо, і, перемагаючи того нечистивця, пам'ятали, що ми теж молимося і допомагаємо всім, чим можемо для кожного з них. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, всіх запрошуємо на молитву. Робіть помноження, ставте свої намірення, вподобайки, які маєте, поширюйте Боже Слово серед усіх своїх друзів, в групах молитовних і разом прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва за благодарення Господнє, тому благословення нехай буде з нами, а наше слово дякую нехай буде перед Богом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за кожного героя, який сьогодні стоїть на варті нашого спокою, миру, за кожного полоненого, пропавшого, пораненого, за кожного воїна чи захисника, захисницю, до яких так само сьогодні прийде та благословення і милосердя у вигляді того величного свята святителя Миколая. Тому молимося щиро за родини наших героїв, за те, щоб в наших серцях було єднання, щоб ми підтримали і були поруч кожного нашого героя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва і благословіння, і велика-велика ласка Божа за наші родини, за наші сім'ї, за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, за кожного, хто сьогодні в подорожі, кожного, хто на чужині, хто в домах перестарілих чи в сиротинцях, хто є в тому величному випробуванні вдівця чи вдовиці після війни, після того великого випробування. Молимося за сиріт, молимося за одиноких, опущених, покалічених життям. Тому щиро прошу про молитву, і нехай Господь почує наші прохання. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток, спільне наше служіння і молитва, намірення місяця грудня, а це особливий підсумок нашого 2025 року, року ювілейного, року, який приніс дуже багато різних випробувань і різних благодарень, року, де ми просили, благали вкотре того Божого заступництва і будемо далі продовжувати. Тому дякуємо Господу за всі Його благословіння, дякуємо за наших рідних, близьких, дякуємо за приятелів і друзів, дякуємо за випробування і немочі, страждання і терпіння, дякуємо за ту силу, яка наповнює, і ми долаємо все, що Господь нам посилає. Тому дякуємо Богові і благаємо про діла милосердя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову в тій великій молитовній родині. І Господь збирав нас і збирає, і буде збирати воєдино. Пам'ятаємо, лишаються тих кілька днів сьогодні, завтра, і ми маємо ту добру нагоду долучитися до величного свята святителя Миколая для тих, хто є в великій потребі, а їх є дуже багато. Тому маємо на ту мету і маємо ту добру волю допомогти, підтримати тихо, таємно, просто, скромно, але допомагати тим, хто в потребі. Завтра і на наступний день, і післязавтра ми обов'язково навідаємо тих, хто в потребі. І Святий Миколай прийде до кожного, але ми подбаємо про те, щоб когось ми не опустили, щоб десь потім ми не мали тої якоїсь внутрішньої або внутрішнього докору сумління. Тому стараємося допомогти, підтримати. І прошу кожного, долучайтеся до добрих справ там, де перебуваєте, там, де кого знаєте. Тому особливо нашим захисникам і захисницям, опущеним, прикутим до ліжка, вимушено переміщеним, хто втратили житло, майно, рідних чи близьких. Пам'ятаємо про них, пам'ятаємо про родини наших героїв, про вдів і сиріт, пам'ятаємо про них, пам'ятаємо про кожного, хто просив нас про молитву, і не очікуємо, а діємо, діємо вже і зараз, і сьогодні. Тому чекаю на ваші молитовні намірення на місяць грудень. Дякую за вашу жертовність для потребуючих. Дякую за все, що допомагаєте і підтримуєте. Дякую щиро Богові за спільну молитву і очікую на вашу підтримку, бо завтра теж будемо йти і проводити майстер-класи для наших дітей.
Для того, щоб знову потішити наших героїв, будемо відвідувати перестарілих, хворих, немічних, прикутих до ліжка, які теж потребують нашої уваги. Будемо творити ті діла милосердя з Божої волі, і нехай Господь нам дасть сили, а вам, дорогі браті і сестри, щоб ми завтра знову зустрілись, а ви допомогли тим, хто очікує від нас того теплого, доброго і благословенного часу перебування разом. Всім спокійної, мирної ночі, бережіть себе. Слава Ісусу Христу!